Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В етері Українського радіо Дніпро програма «Тема дня». В студії для вас продовжує працювати Ілона Шевченко. Сьогодні у Дніпрі відбулася чергова 29-та сесія міської ради. У засіданні взяли участь 53 депутати. Вони розглянули питання про перейменування кількох вулиць та сквера, внесли зміни до правил паркування у місті, вирішили ряд господарських питань та надання гуманітарної допомоги мешканцям Херсону.
Засідання міської ради вважається правомочним, якщо зареєстровано 33 і більше депутатів. 29-та чергова сесія міської ради правомочна, оголошується відкритою.
Допомогу жителям щойно звільнених територій ухвалили одноголосно. Пропозицію озвучив секретар міської ради Олександр Санжара.
Гуманітарна допомога для Херсона. До нашого міського голови звернулися і з Офісу президента, і з, відповідно, від міської влади Херсона. Попросили надати гуманітарну допомогу, яка в нас. У нас є закуплені продукти, які в нас лежать на складах, і ці продукти ми можемо передати Херсону для споживання, а самі закупимо собі пізніше. Відповідно, 2,6 і 2,7 – це і для передачі, і для подальшої закупівлі. Відповідно, пропонується передати на Херсон питну воду з Київська криниця 3024 бутилі, тушона яловичина 2016, свинина тушкована 2016 штук, дитяче харчування каша безмолочна суха 443 штуки і рибні консерви в асортименті.
Невелика полеміка виникла навколо необхідності охорони укриттів, які встановлюють у громадських місцях. Так, депутатка від партії «Громадська сила» Катерина Збарська прокоментувала.
Я не зовсім розумію, хочу, щоб, мабуть, пояснив секретар міської ради. На жаль, на комісії вчора нам не змогли роз'яснити, аргументовано роз'яснити, навіщо охороняти бетонні споруди. Ну, немає такого чіткого пояснення. Якщо ми будемо охороняти бетонні споруди, тоді ми повинні охороняти дитячі майданчики, житлові будинки, паркомати і таке інше. Ну, тобто для всього повинно бути якесь аргументоване пояснення. Так, цього пояснення, на жаль, ми не отримали. Або тоді давайте роз'яснимо це зараз, або, можливо, справді варто розділити голосування про допомогу Херсону, тому що громадська сила підтримує допомогу Херсону гуманітарну, а по охороні бетонних будок ми, мабуть, утримуємось.
Секретар міської ради Олександр Санжара надав роз'яснення, після чого і це рішення було прийнятим.
Давайте я спробую пояснити, чому виникла ідея чи думка стосовно охорони не те, що бетонних будок, а певних укриттів, тому що вже їх починають вандалізувати. Тобто вже будь-яке бетонне укриття чомусь сприймається людьми як туалет, і відповідно, потім буде людям незручно ховатися, якщо там просто буде брудно і так далі. Все рівно їх якимось чином потрібно утримувати, все рівно там будуть встановлені якісь, можливо, речі всередині. І для того, щоб вони просто не розвалювались і не використовувалися в якості туалетів, потрібна хоча б якась мінімальна охорона, мінімальний нагляд, щоб люди розуміли, що просто так цього зробити неможливо.
Паркування у Дніпрі – питання, яке оскаржується судді фактично з першого терміну нинішнього міського голови Бориса Філатова. На 29-й сесії міська влада запропонувала жорсткіші обмеження на паркування у дворах та на прибудинкових територіях. Коментар для депутатів надав Ігор Маковцев, директор департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради.
Основна позиція щодо змін – це можливість адміністративно влияти на правопорушників, які внутрі житлової забудови встановлюють свої авто на зелені насадження, на майданчиках, де повинні бути встановлені чи вже встановлені дитячі майданчики, футбольні поля. Тобто ви бачите, що в місті дуже багато накоплено автомобілів з інших міст, і вже наразі переповнені двори і використовуються ті зони, де зовсім неможливо буде встановлені автомобілі. Тобто автомобілі вже стоять, вже там і дерева, де ростуть, і трава, і квіти, і дитячі майданчики. Тому ми додали цей пункт в правилах паркування.
Не всі депутати підтримали таку позицію, зокрема Дмитро Свердлін від «Слуги народу» заперечив.
На жаль, департамент на сьогоднішній день не вирішує питання щодо розміщення цих автомобілів, які є в житлових наших масивах. Тобто ми зараз приймаємо якісь каральні рішення, там штрафування, евакуація, а жодної роботи не ведеться для того, щоб збільшувати і створювати умови для цих мешканців, де вони могли розміщувати свої автомобілі. Більш того, у нас там Ще пострадянська забудова, яка не передбачала стільки місць для паркування. Я, звісно, проти там дитячих майданчиків, зелених зон. До речі, межі цих зелених зон і дитячих майданчиків не визначені. І ми вже маємо практику, багато про що писали в інтернеті, і коли там інспектор на свій власний розсуд приймає якісь рішення спірні, потім каже, не подобається, ідіть до суду. Звісно, ми маємо багато тих людей, які сьогодні приїхали з інших міст, окупованих міст, і замість того, щоб якось вирішувати питання з цими автомобілями і з цими людьми, ми просто приймаємо рішення штрафувати, евакуйовувати. Тому я все ж таки в рамках сьогоднішнього дня прошу колег не підтримувати це рішення. Там я не буду питати зараз стосовно питання там аукціону цього питання, що через наше місто або через сайт міської ради, чому не провести, наприклад, торги через електронні майданчики, наприклад, Прозоро, ну це вже інше питання. Але взагалі я вважаю, що це рішення просто не на часі сьогодні. І перше, на чому треба сконцентрувати свою енергію, це створювати умови для розміщення такої великої кількості авто.
Позицію громадськості озвучив Суспільному Денис Сєлін, очільник громадського контролю Дніпра.
Міська рада приймає дуже дивний проект рішення, згідно якого є пункт 1.7, відповідно до якого інспектори можуть штрафувати за парковки у дворах, неналежне паркування там і так далі. І відповідно схоже на те, що і евакуйовувати. Це було б доречно, якби в нас були на більшості масивах обладнані стоянки. Але те, що ми бачимо останні 5 років, більшість стоянок вже віддали під забудову багатоповерхівок, і це буде точно проблемою. Тобто тут треба дотримуватися балансу, щоб люди не паркували на неналежних місцях, але щоб ці місця були. А коли їх не вистачає, буде точно соціальний вибух. Другий аспект в цьому проєкті рішення є пункт 5.1, де зазначається, що за належним функціонуванням парковок, тобто щоб там не було снігу, щоб там було ям, буде відповідати місто. В минулій редакції за це відповідав Парк Сервіс Груп. Тобто Парк Сервіс Груп фактично не буде витрачати кошти на парковки, на те, щоб їх утримувати. Це дуже дивна ситуація, тому що виходить, що Парк Сервіс буде тільки збирати кошти з людей. За що? За те, що вони такі круті, ну і за паркомати, ну це дуже круто. Третій аспект, що було рішення антимонопольного комітету, де вони казали, що те, як це робить з парковками міська рада по конкурсам і так далі, це не відповідає конкурентному законодавству. Більше року вони щось намагалися зробити, ось зараз цей проект рішення сьогодні приймають. І там немає прозорості. Усі парковки мають проходити через прозорі процедури. Для цього можна використовувати майданчик прозоро продажі, де будуть усі охочі бачити це оголошення, усі охочі будуть бачити усі документи, які хтось подав, буде зрозуміло усі умови. Зараз нам пропонується, як і раніше, що повідомлення Друкується в окремому аркуші газета «Наше місто», але або десь в глибині сайту міської ради буде приходити тільки Парк Сервіс Груп, як були в минулі роки. Жодного іншого оператора не буде. Які документи подавали, невідомо, які ціни і які умови, невідомо. Просто Парк Сервіс Груп отримує ще 100 парковок по місту і буде це робити. Це, як на мене, ОПГ імені Філатова, яке робить усе для парковок і так далі. І для містян нічого доброго це рішення не принесе. Коли кажуть, що там не будуть паркувати люди на газонах, далі, я в це не вірю, тому що для того, щоб цього не було, має бути баланс. Наприклад, щоб були виділені кошти на, щоб на жилмасиві Перемога побудували багаторівневий паркінг, або на підстанції, або на інші жилмасиви, щоб люди розуміли, куди переставляти. А коли будуть просто люди приїжджати і не розуміти, куди ставити, то будуть постійні порушення, будуть постійні штрафи, просто певні люди будуть збагачуватися. Зараз закінчується суд по формуванню тарифу. Сподіваємося, на наступному тижні буде рішення першої інстанції. Тобто зараз суддя бачить, що є, скажімо так, не все гаразд. Міська влада красиво розповідає, що вони куплять генератори для тих ЖБК, ОСМД і так далі, де є потреба. Просто в нас є маніпулювання. Ось наразі ці генератори мають бути тільки там, де є котельні поверхові, тобто на даху. А усім іншим не передбачається. Просто для порівняння, як роблять інші міста. В Дніпрі закладено 4 мільйони на це, на цей рік. І це десь 80 будинків або там оселі і так далі. Тобто, а в Києві на це закладається на цей рік 70 мільйонів, і якщо рахуємо з наступним, 280 мільйонів на 3,5 тисячі ОСМД. Тобто різниця фактично в 30 разів. Тобто, а населення десь в 3-4 рази. Тобто, для розуміння, і там це для всіх бажаючих можна такою опцією скористатися. В нас ось стільки конкретно. І що явно відрізняє корупційну схему від некорупційну, в Києві люди збирають кошти, надають, що вони купили, і їм це компенсують. В нас дивним чином це робить одне із комунальних підприємств, розповідаючи, що так буде вигідніше. Комунальне підприємство сплачує що додаткові податки, і я сумніваюся, що там буде адекватна ціна, тому що ті генератори, які на ринку зараз коштують десь $2000, безпосередньо під час депутатської комісії людина, яка цей проект рішення просовує, вона каже, що він буде коштувати 5 тисяч доларів. Тобто 5 тисяч і 2 тисячі, ну, немаленька різниця. Тобто ось результат схеми в Дніпрі. У нас є будинки, яким відвели прибудинкову територію. Це територія, яка в реєстрі і в кадастрах б'ється як їхня. Там вони можуть робити все, що хочуть. Але це стосується деякої кількості новобудов. Для інших ОСМД це довгий шлях для відведення цієї території. І місто не хоче цього робити. Вони це зробили тільки для декількох десятків ОСМД. А більше там тисячі домів Цього не зроблено. І фактично вони кажуть, що це територія міста, і ви тут не так щось робите. А якщо це ваша прибудинкова територія, ви фактично можете там обмежити в'їзд і там робити, як вам хочеться. Тобто це ваше рішення, що ви прибираєте і тому подібне. І туди інспектора не можуть заходити. Але в нас робиться як завжди.
Це була позиція громадської організації «Громадський контроль», яку озвучив її очільник Денис Сєлін. Рішення щодо змін у правилах паркування міська рада ухвалила. Відтепер заборонено паркуватися у дворах та біля входів у житлові будинки. Окрім цього, паркуватися заборонено біля стадіонів, дитячих та спортивних майданчиків. Також автівку не можна залишати в зонах зелених насаджень та в інших непризначених для цього місцях. За дотриманням правил паркувань продовжуватимуть стежити представники інспекції з питань паркування. Ви слухали програму «Тема дня». Ми говорили про те, як у Дніпрі пройшла 29-та сесія міської ради. В студії для вас працювала Ілона Шевченко, за режисерським пультом Олександр Сохач. Бережіть себе та вірте в перемогу України.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.